Військові реалії змінили економічний ландшафт України, зокрема у великих промислових містах, таких як Дніпро. Попри складнощі, підприємці демонструють неабияку гнучкість, а міська рада допомагає їм пристосуватися до нових умов. Одним із прикладів адаптації є історія Дмитра Косилкіна, засновника бренду дитячого одягу Be Easy.
Дивіться, ідея створення бренду і дитячого одягу з'явилася з часу народження нашої дитини, тому що, в принципі, ми жили в маленькому провінціальному містечку і розуміли, що знайти якісний одяг для нього, ну, це дуже, ну, достатньо складно, да? Тому що та продукція, яка була представлена на ринку, ну, в Лисичанську, вона не відповідала тим нашим вимогам, які ми хотіли бачити від одягу, щоб дитина мала певний комфорт, не промокав одяг. І таким чином ми вирішили створити власне невеличкий цех.
До 2022 року підприємство активно розвивалося, але початок повномасштабної війни змусив команду шукати нове місце для роботи. Завдяки державній програмі релокації бізнес переїхав до Дніпра.
Наприкінці 2023 року було започатковано створення такого форуму легкої промисловості. Да, ну, була перша сесія, скажімо так, і потім раз на півроку йдуть ці збори. Ну, це дає можливість, по-перше, спілкуватися, вирішувати, ну, певні питання, знаходити партнерів, ну, якимось чином просто розуміти, хто є на ринку, хто тобі може допомогти. Ну, якось ця подальша співпраця дає, скажімо так, можливість вибирати правильний напрямок руху. Це, скажімо так, ініціативи міської влади, бо де війна, і у держави, я так розумію, що, ну, і воно таке є, є інші плани. Вот. І бізнес – це більше, це про підприємство, да? Тобто нам, як в Біблії, якщо нам дати вудку, ми будемо ловити рибу. Тобто, якщо немає вудки, ну, тобто ми її шукаємо.
У 2023 році Be Easy отримав гранти, які дали змогу відновити втрачене обладнання, розширити асортимент продукції та створити нові робочі місця.
Є вже, скажімо так, стратегічний план виходу, але я думаю, що може роки два ми ще будемо працювати на ринку України для того, щоб просто стати більше на ноги і працювати з нашою аудиторією. Я не можу вам сказати, тому що, дивіться, в середньому, да, ми в прошлому сезоні зимових курток ми відшили, може, десь 100 одиниць, то в цьому році наш сезон десь був 300-320 одиниць. Тобто ми бачимо, що ми потроху зростаємо, але я ж кажу, на той момент ми відшивали 40 одиниць в день. Да? Тобто, і я просто розумію, що це, ну, різні цифри, і про відновлення до попередніх об'ємів, ну, дуже складно говорити. Ми зараз просто Перерозподіляємо наші потужності.
За час повномасштабного вторгнення до Дніпра за державною програмою релокації переїхало 60 підприємств.
Так, до Дніпра релокувало за державною програмою релокації 60 підприємств. Вони вдало працюють у Дніпрі, сплачують податки до міського бюджету Дніпровської міської територіальної громади. А ми з ними з усіма співпрацюємо в рамках того, що в них, ну, запрошуємо на заходи, я вже казала, да, це інформаційно-консультативна підтримка. Також ми співпрацюємо в таких на паритетних засадах в рамках того, що підприємці до нас звертаються, вони нас знають. Ми представлені як міська рада ще у прозорому офісі у Центрі підтримки бізнесу і першому муніципальному міні-коворкінгу. Вони про це знають, вони або приходять туди, до Центру підтримки бізнесу, або нам телефонують напряму, ставлять питання, які їх цікавлять. Ми підлаштовуємо свою роботу під те, щоб їм допомогти, проконсультувати, щось порадити для того, щоб бізнес відчував себе комфортно, психологічно в першу чергу і міг нарощувати свої виробничі потужності.
Підприємці, які переїхали до Дніпра, активно долучаються до міських ініціатив. Різноформатність заходів, конференцій, нетворкінгів та вебінарів допомагають бізнесам адаптуватися до нових умов, знайти партнерів та розвивати виробництво. А історія саме Be Easy є прикладом стійкості та адаптивності. У складних умовах війни бізнес не лише відновлюється, але й робить внесок у підтримку економіки країни та Збройних сил України.